Я думаю, дуже просто. В даному разі ми розуміємо, що влада і Зеленський, можливо, уже особисто в голові війну проти ворога зовнішнього закінчив і починає війну проти політичних опонентів, проти політичних конкурентів, незважаючи на те, що Європейська солідарність, вона зараз як партія цілком зосереджена на допомозі фронту, і якщо і критикує владу, то за ті речі, які сьогодні підривають обороноздатність країни. Тобто ми бачимо, що немає кримінальних справ за неякісні міни, які поставлені на фронт. Ми не бачимо кримінальних справ за схематоз, по якому виводилися ще з 22-го року гроші на закордонні фірми для закупівлі боєприпасів. Там були втрачені мільярди гривень. А тут на 200 тисяч гривень за 5 років сумнівної справи звернули увагу і витрачають на це купу часу і ресурсів.